Ну що, багато підписчиків весь час мені кажуть, чому ти знімаєш відео без голосу і тому подібне. Ну от перше відео з голосом, побачимо, що з того вийде. Доїжджаємо М48, постараємося його знешкодити. Під'їжджаємо ближче, під'їжджаємо, під'їжджаємо, цьому теж стараємося пробити далі. Ну що, їдемо далі, побачимо, що буде далі. О, наш коріш б'ється проти М48. Треба йому допомогти, понятне діло, але я не знаю, чи ми успіємо йому допомогти в зв'язку з тим, що в нього дуже мало життя. Стріляємо раз, проб'ємо йому ще раз, щоб жизнь медом не казалась. Так, він за камнем, хоче сховатися, але, понятне діло, що ми зараз його доженемо, так як у нас танк набагато швидший за його. Так, раз, пробили, зараз ми ще раз йому. Ну, давай, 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 давай. Є, зараз ще разок і все, є. Так, їдемо далі. Подивимося, що в нас там буде далі. Так, поки що ми проігруємо, але нічого страшного. Зараз ми вирівняємо всю ситуацію. Та, це непоганий танк, досить таки швидкий. Нормально наносить урона. Ну, удобно грати на ньому. Зручний, невеликий, компактний. Правда, він дуже легенько пробивається, ну то таке. З якими танками не буває. Так, їдемо в саму двіжуху. Зараз ми заїдемо, побачимо, що з того буде. Так, ну чи багато їх. О, так вони ще й всі жопками до нас обернуті, зараз ми їм настріляємо. Так, перша жертва, раз. Є, зараз ще друга Destiny. Destiny — це хороші танки, вони в цьому році вийшли. World of Tanks порадував нас ними. І всі майже, певно, мають, хто грає танки. Є. Ну, ось так вийшло. Один лишився. Жертва одна, ВЗшка. Ну і все. На цьому кінець.